У мене отняло ноги. Да, потім це другий рецидив в мене случилось, що я не могла говорити і їсти. А тепер знову ноги.
Щодня Софія кілька годин проводить на спеціальному тренажері. 18-річна дівчина прагне повернути собі власне тіло після перенесеної важкої інфекції. Тому невпинно працює під керівництвом фахівців Центру паліативної допомоги та реабілітації на базі Черкаського онкоцентру.
Підключаємо Софію до приладу, який називається Метамед, і вона виконує пасивні рухи. Ну, тобто там вона не сама виконує пасивні рухи, але намагається сконцентруватися і якомога більше прикласти зусиль за допомогою цього приладу, щоб воно їй допомагає. Це ми робимо для того, щоб покращити нейрозв'язок, для того, щоб мозок зрозумів, що від них вимагають, і щоб ноги ну, розуміли, що їм виконувати.
Далі робота на кушетці з допомогою терапевта. Разом виконують рухи, щоб зберігати рухливість суглобів і працездатність м'язів. Важлива також щоденна вертикалізація, адже кінцева мета кропіткої роботи – поставити Софію на ноги.
Парапарез нижній виражений. Ми намагаємось зі свого боку зробити все, щоб їй допомогти, щоб вона повернулася, ну, в повноцінне нормальне життя. За цей період, що вона в нас з'явились рухи в стопах, вони ще не дуже виражені, але вони вже є, якщо на початку їх не було взагалі.
Вверх робимо так ми з тобою. Потім робимо кругові.
Окрема частина реабілітації – ерготерапія. Спеціальні вправи та завдання допомагають пацієнтам відновити побутові навички, необхідні для самостійного життя. Працюють також над відновленням пам'яті і розумових здібностей.
Після інсульту, після хіміотерапії, це так званий хімічний мозок, і після нього погіршується пам'ять, і ми направляємо, ну, ми для кожного підбираємо індивідуальний реабілітаційний план, вправи, які спрямовані на те, що потребує людина.
Відділення фізичної реабілітації на базі Центру паліативної допомоги діє вже кілька місяців. Команда фахівців розробила і впроваджує власні програми на основі міжнародних досліджень. Використовують лише доказові методи, допомагають пацієнтам після лікування онкології і не тільки. Тут сприяють відновленню пацієнтів після травм, інсультів, при хворобах хребта.
Є дуже непогані результати після операції, після хімії, після променевої терапії. Вони досягли великих успіхів і позбулись там болю, слабкості, там Лімфостаз контролюємо, покращуємо рухливість, сили в них збільшуються.
Софія ж поки працює над власною реабілітацією і мріє повернутися до звичного життя. Дівчина вивчає в університеті кібербезпеку, мріє працювати в IT-сфері. На Софію чекають також її друзі, які наразі провідують її у відділенні.
Сподіваюся, що я виздоровію, що ми будемо гуляти літом. І все надіється, що я вже з скорого времени, що все зі мною буде нормально.
Дитину тільки налаштовуємо на краще, щоб в неї були тільки позитивні думки, щоб вона хотіла видужувати і хотіла піднятися швидше на ноги. Так ми їй способствуємо, цьому допомагаємо. Всі переживають за нас, допомагають. Ми дуже раді, що ми сюди попали на реабілітацію.
Олеся Омельченко, Олександр Стрельчук, телеканал ВІККА.